На засіданні виконавчого комітету насамперед було поінформовано присутніх про стан забезпечення пожежної безпеки в місті. Виконуючий обов'язки начальника Житомирського міського відділу служби з надзвичайних ситуацій зазначив, що за статистичними даними у місті кількість пожеж та загиблих у них в порівнянні з минулим роком значно зросла. Працівниками структурних підрозділів постійно проводяться роз'яснювальні роботи з житомирянами щодо попередження пожеж.
Для запобігання пожеж в місцях масового відпочинку житомирян працівниками відділу у 2015 році проводились рейди з проведенням роз'яснювальної роботи з населенням. З метою запобігання пожежам в рекреаційній зоні міста Житомира в міському гідропарку встановлені наочні матеріали із застереженнями на протипожежну тематику. Також з метою попередження виникнення пожеж та загибелі людей на них проводилась відповідна масова роз'яснювальна робота працівниками відділу. Так проведено 99 виступів в трудових колективах підприємств міста, якими охоплено 7969 чоловік.
Потому члени виконкому перейшли до розгляду квартирних питань. Більшістю голосів вони не підтримали дозвіл про надання квартири працівниці апеляційного суду. Пояснюють це тим, що конкретних підстав для надання квартири немає. Також під час засідання члени виконавчого комітету розглянули питання щодо розміщення зовнішньої реклами у місті. Та більшістю голосів затвердили міську цільову програму підвищення енергоефективності у Житомирі на 2015-2017 роки.
Я хочу рассказать о этой программе. Она содержит три основных направления. В этой программе для того, чтобы поддержать ОСББ и стимулировать эту программу, мы предусматриваем компенсацию процентов по кредитам для ОСББ на проведение термомодернизации жилого сектора, полную компенсацию процентной ставки за счет городского бюджета. На эти цели мы закладываем 2 миллиона гривен. Второе направление. Часть домов имеет возможность создать ОСББ, имеет активных людей в своем составе, которые могут возглавить ОСББ. Часть домов такой возможности не имеет. Поэтому есть такая форма управителей. Мы, наверное, уже, ну, мы об этом уже не один раз говорили. Несколько институтов в Украине готовят этих управителей. В своей программе мы предусматриваем долевое участие, выделение денег на обучение этих людей. И третье направление, которое мы в этой программе закладываем, это создание энергосервисного коммунального предприятия.
Ряд питань, серед яких оренда комунального майна та зміни до рішення про передачу нежилих приміщень, члени виконкому відправили на доопрацювання.